I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need.
Артем Негрієнко, 15-й Денис Мельник, він же капітан команди, 13-й Ярослав Філюк, 17-й Олександр Нехаєнко, 5-й Роман Харук і також без номерів. Ну і також на певних серіях йдуть учасники звітної зустрічі. Left Coast двічі поспіль виграє. Минулого туру, зокрема, 8-4 в Аматорс. Left Coast виграв. Перед тим була ще одна звитяга над Апсфлаєр. 6-0 стосовно Міст Тім, то тут ціла безпрограшна серія. І підхоплює м'яча Ярослав Філюк, береться обігрувати, не проходить Ярослава Шимко. Гаделія. Гаделія. Гаделія рухається вже чужою половиною. Удар від Давида Гаделії не без. Гусєв зараз моменту місті. Із ауту Давид Гаделія з Ясінським. Той розряджає праву ще головою. Головою, друзі, м'яча відправляє у ворота. Шкоп Сергія Дерія, до речі, доїжджає один із гравців, які заявлені без номеру, Сергій Дерій. Рябов. Знову доводиться вступати у гру голкіп. Шаманський. Шаманський. Його зміщення із лівої завершальний удар. Влучає в ногу Ясінського, 17-й номер містян. Кутовий для колективу Дениса Мельника. Простріл моментів! Дальній верхній кут. Першим дотиком м'яча відправляє Володимир Заверюха. Маємо лідера у цій парі. Міст Тім Лефт Кост 1-0. 11-ка містян Володимир Заверюха, автор першого взяття воріт. В нього м'яча виборює Олександр Нехаєнко. Того переслідує Шимко Нехаєнко. І на самісінькій лінії володіння за... Продовжується гра після хвилинної перерви.
До завершення першого тайму маємо ще трішки більше 2 хвилин, друзі. Зараз забиває Лефт Кост. 18-та хвилина, Михайло Ясінський ударом низом у ближній кут. Зрівнює рахунок команда номінальних гостей. Містяни Лефт Кост 1-1. Ясінський і його чергове взяття воріт за колектив Антона Гусєва в цьому сезоні Андрія Шаманського. Триває вже заключна хвилина перед перервою. Михайло Ясінський. Ясінський видивляється забігання, віддає передачу. Шаманський! Шаманський! Поклаки голасу. Тут як мінімум Белінгол. Хайлайт від Андрія Шаманського, друзі. Лефт Кост за 30 секунд до перерви. Вже й вперед виходить Андрій Шаманський. Проводили своє взяття воріт на хвилині 15 Володимир Заверюха. Здорово влучав у дальню дев'ятку. Після розіграшу стандарту. Тим часом приходить ще один гол. І знову від Лефт Кост. Результативний старт видають номінальні гості у другій 20 хвилинці. Ще один гольовий підхід від команди Антона Гусєва. Друзі, стане рахунок 3-1. Дрій. Філюк. Філюк готує удар з лівої ноги. Рябов парирує ось цю проміжну перевагу. 3-1 на користь команди Антона Гусєва. Тут шанс у Кривошиї. Проти голкіпера пробиває Вадим Нехаєнко, Андрій Шаманський. Автор дублю Шаманський. Зараз з лівої цілить м'яч у п'ятірку у суперників Негрієнко. В ході зустрічі спостерігається втрата від Давида. Артем Негрієнко. Низом загрожує. Нього двоє з містян. М'яча було відправлено вперед і на чужій зачепився Роянов. Роянов прискорення викотив момент. Забиває вдруге. Міст Тім усім поєдинку. Друзі, Міст Тім. 2-3. Міст Лефт Кост. Артем Негрієнко м'яча відправляє у ворота. Микола Роянов виступає асистентом. Ну і дивимося, наскільки швидко після того асист він віддає фактично вже на порожні ворота Артему Негрієнку. А голкіпер Міст Сінельников, Андрій Усенко, Нехаєнко. Усенко, удар! Хвилину Міст відіграє одне взяття воріт. Різниця мінімальна. Роянов прибирає саме Шаманського. Переведення в один дотик. Скидка Міст Тім! Міст Тім. Прекрасний гол зараз від команди Дениса Мельника. У нас 3-3 рахунок. Ще один камбек по ходу звітної зустрічі. Із 0-1 Лефт Кост, із 1-3 Міст. Класна, класна, ширококрилата.
Сергій Дерій одержує м'яча після вкидання від голкіпера. Роянов. Роянов проскочив, віддав. Дерій. Момент! Дерій! Містяни відбиваються і підхоплює Сергій Дерій. Падіння вісімки містян. Рефері до себе підкликає Михайла Ясінського, показує тому жовту картку, друзі. І також сигнал на тік. Усенко зі штрафного. Рябов вступає і... Ясінський. Простріл! І зрізається м'яч у ворота Міст. Роман Харук. Роман Харук, друзі. Від його ноги м'яч іде у ворота Володимира Сінельнікова. 38-ма хвилина, рахунок 4-3, Левко знову попереду. Аут розігрує Михайло Ясінський. І ось цей рикошет. Рикошет від ноги Романа Харука.